І сьогодні ми проговоримо з вами про рівняння. Рівняння, які зазвичай використовуються і в математиці, і в інших галузях досить часто. І нам необхідно сьогодні з вами проговорити і познайомитись, що таке рівняння, що називається коренем рівняння, що значить розв'язувати рівняння. І трішечки поговоримо, де вони використовуються, хоча це дуже велика тема, використовуються вони дуже в багатьох місцях. І тому почнемо з типової помилки, яку я завжди, ну не завжди, а дуже часто бачу. 2х додати 5 додати х. Інколи приходиться чути, що це рівняння. А чому? А тому, що тут х є. Давайте домовимось з вами. Рівняння має своє значення. Рівняння – це рівність, до якої входить невідома, або правильна рівність двох буквених виразів, або так можна сказати. Тобто, якщо ми говоримо про рівняння, то ми маємо мати як мінімум значок дорівнює. Чому дорівнює? Це вже інша справа. Ну, нехай буде 10. Оце і є рівняння. Тепер, що взагалі робити з рівнянням? Розв'язувати його чи інші якісь дії можна робити? Давайте більш просте напишемо ось таке. Х додати 3 дорівнює 4. Чи можемо ми підібрати зараз? Просто підібрати, нічого не потрібно розв'язувати. Число, яке необхідно сюди підставити замість змінної, щоб отримати правильну рівність. Ну, очевидно, це число 1, так? Можемо записати, що х дорівнює 1. Що ж це за число? А це число і називається коренем рівняння. Тобто число, яке ми маємо підставити замість змінної в рівняння, і в результаті якої підстановки отримуємо правильну рівність, це число називається корінь рівняння. Чи розв'язали ми рівняння? А тут не факт. Розв'язати рівняння – це значить знайти всі його корені або довести, що коренів немає. Ну, ми вже один корінь знайшли, тому говорити, що коренів немає, немає підстави. А от чи всі це корені цього рівняння, доведення не було. І тому, коли ми говоримо з вами, чи розв'язали ми рівняння, ми повинні впевнитися, що інших коренів немає. А для цього необхідно не просто підібрати числа, які задовольняють рівнянню, а провести певну процедуру, яка називається розв'язування рівняння, яка приводить до відповіді, в результаті якої ми можемо сказати, що корінь або такий, або декілька коренів, або немає коренів і таке інше. Ну, от давайте подивимось на прикладі, який я написав на початку. Тільки, мабуть, тут нехай буде 17.
Давайте спробуємо розв'язувати це рівняння. Я буду трошки з такою іронією зараз говорити, так як часто говорять діти. І так, необхідно перенести доданки з іксами вліво або ліворуч, а числа праворуч. При цьому варто в доданки, в яких переносимо, змінити знак на протилежний. У нас доданки з невідомим 2х і х залишаємо. А п'ятірку перенесемо праворуч і отримуємо 17, і вже змінюємо знак на протилежний, тобто мінус 5. Тепер ми отримали ліворуч і праворуч подібні доданки. Приводимо їх, про це ми говорили на попередньому занятті. Нагадаю, що х це насправді 1х, і 2х додати 1х буде 3х. Це є зведення подібних. І 17 відняти 5 буде 12. Далі також чую від учнів. А тепер необхідно поділити 12 на 3. Поділимо. В даному випадку теж варто звернути увагу, скоротимо 12 на 3, краще поділимо. Якщо можна виконати ділення, то говорити про скорочення недоречно. От коли не можна поділити, тоді варто хоча б скоротити. В даному випадку 12 на 3 ділиться, це четвірка. Що тут не так? В принципі, все так. Але це не зовсім була математика. Чому? Тому що тут були підстави, треба робити так. Математиці треба обґрунтовувати, на підставі чого і що можна робити. А давайте я це ж саме рівняння трошки по-іншому розповім. І як би я хотів, щоб взагалі всі учні розуміли це і виконували так. Ну, якщо не завжди так писали, то хоча б розуміли, що так можна робити. І так, на підставі чого ми переносимо п'ятірку з лівої на праву сторону? А це можна робити насправді на підставі однієї з аксіом алгебри. Причому вона звучить не так про переносення ліворуч-праворуч. Ця аксіома звучить так. Якщо у нас є рівність правильна, то до лівої і правої частини можна додати будь-яке число. Тобто можна додати, наприклад, число c, а можна додати число 2, двійку, трійку. Наша з вами задача вирішити, яке число необхідно додати. Аксіома говорить, що можна це зробити. До речі, аксіома – це твердження, яке приймається без доведення. Все. Залізобетонно. Аксіома не обговорюється. Дивимося ось на це рівняння. Ми на підставі цієї аксіоми маємо право додати до лівої і правої частини будь-яке число. В нашому випадку доречно додати мінус 5. Тобто записати так.
Що нам це дасть? У нас з'являються протилежні доданки. Подивіться, будь ласка, 5 і мінус 5. Ми їх можемо просто закреслити. Увага! Не скоротити, а закреслити протилежні доданки. Скорочення – це в дробі. В дробу, отут скорочення можна було зробити. Тут залишається 17 відняти 5, тобто ми розуміємо, що це 12. Тут подібні 2х додати х, розуміємо, що це 3х. Наступний крок. Там ми говорили, а тепер необхідно поділити. Та нічого подібного. Нічого тут не необхідно. Нам треба зараз спочатку право отримати, а що ми маємо право робити? А тут є ще одна аксіома, яка говорить, що якщо є правильна рівність, то ми можемо ліву і праву частину поділити на число, відмінне від нуля. А от уже яке це число, отут ми й вирішуємо самі. Дивимося, ми маємо право ліву і праву частину поділити на будь-яке число. Поділимо ліву і праву частину на трійку. Що нам це дасть? А ось що. І ми можемо ліворуч скоротити, а праворуч виконати ділення, і ми отримуємо х дорівнює 4. Ми розв'язали рівняння, ми не просто розв'язали рівняння, ми обґрунтували більшість кроків, і це є підставою вважати, що ми математику правильно розуміємо. Давайте наведемо декілька прикладів більш складних рівнянь з розкриттям дужок і взагалі як нам бути. Ну, наприклад, 2 помножити на х відняти 7, додати 4х дорівнює мінус 6 мінус 3х. Я буду обґрунтовувати все, говорити, а писати буду так, як зручніше це робити. І так, перше, необхідно розкрити дужки. Тому що ми кожного разу зводимо до раніше відомих випадків. От перед цим був випадок без дужок, ми його розглянули. Тепер випадок з дужками, а ми вміємо розкривати дужки, це розподільна властивість, так званий дистрибутивний закон. Розкриваємо дужечки, двійка стоїть попереду дужків, це значить 2 помножимо на х буде 2х, і 2 помножити на мінус 7 буде мінус 14. Доданок 4х переписуємо. Тут теж інколи зустрічається. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, необхідно знаки змінити на протилежні. Чому? На підставі чого?
Пояснюю. Справа в тому, що мінус – це є мінус одиниця. І ми маємо право цю мінус одиницю помножити на кожен доданок в дужках. Множимо. Мінус 1 на 6 – мінус 6. Мінус 1 на мінус 3 додати 3х. Ну, про правила, як з знаками працювати, я вже зараз не говорю. Ми вважаємо, що ми знаємо, як помножити два від'ємних числа, від'ємне на додатнє і таке інше. Далі. Далі нам необхідно ось оце число мінус 14 звідсіля прибрати. Необхідно, щоб його тут не було. Яким чином? Ми маємо право до лівої і правої частини додати одне й те саме число. Маємо право? Маємо. Давайте додамо до лівої і правої частини число 14, плюс 14. Тоді у нас ліворуч буде все так само, але плюс 14. І оця мінус 14 – це протилежні доданки, вони знищаться. І в нас залишиться з лівої сторони 2х додати 4х дорівнює мінус 6 додати 3х. І ми ж додавали 14. Аналогічно до лівої до правої частини додамо доданок мінус 3х. Це нам дасть можливість праворуч закреслити протилежне, а ліворуч він з'явиться. Зводимо подібні. 2х додати 4х – 6х, відняти 3х – 3х. Дорівнює. Тут отримуємо 8. Ні, помилки немає. Помилки немає. Да, я побачив, і ви побачили, 8 на 3 не ділиться. Ми розуміємо, що треба ліву і праву частину поділити на трієчку. Тоді ліворуч трійки скоротяться, а праворуч так і залишиться 8 третіх. Або, якщо переписати, будемо мати х дорівнює 8 третіх. Не забуваємо виділити цілу частину, бо неправильний дріб ми не маємо права залишати відповіді. І ми отримуємо 2,2 третіх. От ми розв'язали рівняння. Ось оце є розв'язання. Оце називається розв'язком рівняння або коренем рівняння. Ми в результаті розв'язання побачили, що рівняння має один корінь, і тому ми впевнено можемо говорити про відповідь. Відповідь тут 2,2. Хотілося ще наостанок звернути увагу ось на таке. Ну, нехай маємо таке рівняння. Давайте без дужок напишемо.
От дивимося. Ніхто нам не сказав, що доданки з невідомим завжди необхідно переносити на ліву сторону. Їх з таким же успіхом можна переносити на праву сторону. Від чого це залежить? Ну, досвід показує, що з від'ємними числами помилок учні роблять більше, з додатніми менше. Тому якщо є можливість позбутися мінусів, краще їх позбутися. Як їх позбутися? А от ми будемо говорити, перенесемо доданки з мінус 2х і мінус 4х праворуч, а мінус п'ятірку ліворуч. Ну, це я так говорю, але опять же трошки з іронією ми розуміємо, що ми додаємо до лівої і правої частини мінус 2, 2х, 4х і плюс 5. І таким чином відбудеться знищення. Тоді ліворуч у нас буде плюс 5 і ця ще плюс 5. А праворуч у нас утвориться 4х, додати 4х, додати 2х. Зводимо подібні. 10 дорівнює 10х. Ой, 10х, так. Тепер тут інколи виникає ситуація, яку треба окремо пояснити. Мав справу з цією ситуацією, коли вчителька чи хтось інший говорить, можна записати 10х дорівнює 10. І обурені батьки, які вчились колись в школі, знають, згадали, що почекайте, так це ж ми перенесли 10х ліворуч, а 10 праворуч, треба ж знак поміняти. Ні, шановні, можна не міняти. Справа в тому, що ми користуємося ще однією аксіомою або аксіомою алгебри, яка говорить, що якщо А дорівнює Б, то Б дорівнює А. Дивимося, якщо 10 дорівнює 10х, то 10х дорівнює 10. Можна так? Можна. Аксіома дозволяє це робити. Можна по-іншому? Можна. Можна говорити, перенесемо доданки з невідомим ліворуч, 10 праворуч, маємо мінус 10х дорівнює мінус 10, а потім говоримо, змінимо знак, п'ять, що значить змінимо знак? Домножимо ліву і праву частину на мінус одиницю. І тоді тут отримаємо 10х дорівнює 10. Але коли ми могли це зробити за допомогою аксіоми А дорівнює Б, то Б дорівнює А, навіщо нам ця писанина? Можна було обійтися. Таким чином, тепер ми говоримо, необхідно поділити на 10 ліву і праву частину. І маємо 10х поділити на 10 дорівнює 10 поділити на 10 або х дорівнює 1. Це єдиний корінь, як бачимо, Випливає з розв'язку. Ми розв'язали повністю рівняння. В подальшому рівняння ми будемо використовувати для розв'язання текстових задач. В математиці це дуже важливий такий розділ розв'язування текстових задач за допомогою рівнянь. І наступне заняття, наступне відео моє буде присвячене саме, як же за допомогою рівняння розв'язати задачу, алгебраїчну задачу. Це вже відноситься до розділу прикладної математики. Це вже ми будемо таку модель будувати. Але все це в наступному заняття. Чекайте нас на каналі команда Лернайзер. До зустрічі! На все добре! З вами був Вячеслав Ярмак.